Друзі, трансляція падає, людей менше. Потапайте, будь ласка, якщо є бажання поспілкуватися на тему цього ж самого рабства, поспілкуватися на тему тої ж самої землі, влади і таке інше, будь ласка. От, є там можливість, є час, то можемо поспілкуватися. Тому, друзі, дивіться, я радий, якщо є можливість в ефір, коли мене не блокують, <laughs> виходить, дуже радий, от, тому що є якісь, ну, є можливість з вами поспілкуватися. З людьми завжди дуже, я вам чесно кажу, люблю спілкуватися. Чому? Тому що бачу думку, ну от, читаю, бачу думки. Є придурків багато, звісно. Ну, ми не беремо їх до уваги, друзі, дивіться. Ми не беремо до уваги придурків, беремо нормальних, адекватних людей. От, почитати думки людей цікаво, обговорити якісь питання цікаво.